Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимось на житловому комплексі Барський і презентую вам однокімнатну квартиру 45 метрів квадратних. Перший поверх. Тут бачимо цоколь високий. От, зараз покажу. Це цокольний поверх іде. Тут бачимо, яка висота. Це перший поверх. Заходимо в під'їзд, показую вам безпосередньо квартиру. Під'їзд виглядає так. Тут поштові скриньки, там колясочна, електропандус з підйомами і спусками. Ось так. І заходимо прямо по курсу, тобто тут іде, значить, сходи, справа ліфт. Ось такий ліфт. І прямо по курсу квартира. По комунікаціях розкажу, зразу відкрию. Електрика, вода, всі щитки знаходяться на коридорі. Голова ОСББ все знімає і все подає сам. Тобто ви цим не займаєтесь. Ваша задача подати тільки газ. Запрошую в квартиру. Так, заходимо в квартиру. Прямо по курсу двері. З правої сторони величезне місце під шафу купе. Тобто тут місце, ну, я не знаю, метр десь 50, метр 60. Мені так здається. Зараз побачимо. Поки не можу сказати. Коротше, я замірюю і потім ви мені спитаєтесь, я вам скажу, який тут розмір. Я зараз замірюю після відео і скажу вам, який розмір. Ідемо далі. Тобто у нас справа прямо по курсу двері. Тут величезне місце під гардеробну. Далі йдемо кімната, санвузол. Ось так він виглядає. Великий санвузол. Вентиляція, водичка, опалення, це під полотенчик виводи. Тут у нас каналізаційний великий стояк. Ось так. Кухня простора з балконом. Ось так виглядає кухня. Ось, прошу. Далі, в комплектацію також входить Атрон, двоконтурний котел Атрон. От. Сигналізатор уже стоїть, страж. Тобто ми його вмикаємо і сприймаємо об'єкт, включаємо газ і так далі. Зараз подивимося, може тут вже приєднаний. Ні. Ну, він приєднаний, але поки що пуску, мабуть, до самого котла не було. Далі бачимо, заходить газ. Дуже зручно, що газовий лічильник знаходиться у нас на балконі. Тобто при плануванні кухонної зони він не буде у вас займати лишній простір. Кухня бачимо Гарна. Витяжки є, все як є. Мінімальна розводка електрики. Провод запорізький, полторашка у нас тут пішла. Це полторашка, це полторашка, це 2,5, дивлюсь. Так, що у нас тут ще є? Ага, і внизу ще провод. Ні, нема внизу. А, і тут є вивод. Це в нас полторашка. Вот так. Виход на світло. Це то, що здає забудовник, да? Розводка опалення, батарея, батареї компанії Рода. Батареї компанії Рода. Ось такий гарний балкончик. Ось так він виглядає. Зараз закрию вікно, щоб було більш зрозуміліше. І великий плюс, що тут у нас вихід на таку діляночку, тобто можна буде собі тут домовитися, зробити собі якусь гарну зону, якісь туйки посадити, щоб у вас був гарний вид, якусь там зробити альтаночку і так далі. Живоплотик якийсь, звідси виход туди. Ну, фантазії багато. Тут великий плюс, що можна буде зробити собі окрему таку тераску для якихось там відпочинків. Це все погоджується з ОСББ, з мешканцями, і якщо все ок, то можна робити. Далі велика однокімнатна, велика кімната. Дивіться, яка вона велика, я зараз вам покажу з іншого ракурсу. Тобто, чесно кажучи, я би переносив би ці двері сюди, тут робив би гардеробну навпроти туалета, а це була би кімната. Тут і без того достатньо місця, бачите? Ось така велика кімната. Тут спокійно можна зробити гардеробну під цю стіну, а тут поставити двері, і ви нічого майже не втратите, тому що кімната довга, кімната гарна, кімната простора. Без додаткового світла зараз ми знаходимося. Ось так виглядає. Давайте ще раз спочатку пройдемося. У нас сходи, ліфт, коридор, квартира. Заходимо в квартиру. Справа зона під роздягання, ліворуч величезна зона під гардеробну або під шафу купе. Далі у нас санвузол, в якому також бажано було б двері оці перенести, відцентруватись сюди, тоді буде якісно використана зона. Кому потрібно, я вишлю планування, як я то робив в інших квартирах. Далі кімната і кухня. Квартира 45 метрів квадратних, має право власності, вже можна переоформлятися хоч завтра, можна під єОселю. Вартість її 39 500. Бажаю Божого благословення, гарного дня, прекрасного настрою.